Керівник київського метрополітену Віктор Брагинський вважає, що мафи в підземних переходах і біля метро заважають вільному пересуванню пасажирів, а у разі надзвичайної ситуації – швидкій евакуації громадян. Перевіряємо, це станція київського метро Майдан Незалежності. Сам вхід виглядає більш-менш вільним від торгівлі. А от дістатися входу до метро чи потім з нього вийти навряд чи вдасться безперешкодно. На шляху вам стануть торгівельні кіоски з їжею і телефонами, квітами і всяким непотребом, сплячими людьми і навіть художники.
Нет, такого не было еще, не случалось. Скорее, скорее помогаем, окультуриваем.
Власники торгівельних точок кажуть, що їх мафи стоять згідно з усіма правилами безпеки, а порушують правила безпеки ті, хто працює в підземному переході далі від входу та виходу з метро. Саме вони перешкоджають вільному пересуванню пасажирів. Вони отримали дозволи від міської влади, а не від керівництва метро.
В свое время эту проектную документацию мы согласовывали с пожарниками, да, которые разделили, где можно стоять, а где нельзя. И эти киоски ну никак не могут мешать про- э, проходу людей. Значит, они были спроектированы, были расчеты. Это киоски, которые э, не относятся к метрополитену, мы согласны с вами, они мешают, они выставляют лишний свой товар за киоски. Но у нас все очень строго.
П'ять тисяч робітників, що працюють в торгівельних кіосках, вже наступного місяця можуть стати безробітними. Саме першого травня закінчується договір оренди у більшості підприємців з метрополітеном. Крім того, в результаті бюджет міста недоотримує тридцять мільйонів гривень щорічно.
Совсем недавно руководство Киевского метрополитена говорило о своем э, критическом финансовом состоянии, что и привлекло к тому, что э, залезли они в карман каждому киевлянину, когда подняли стоимость проезда до четырёх гривен. Возникает вопрос, зачем же тогда в столь критической ситуации в стране отказываться от дополнительного дохода? Ответ очень прост. Потому что хотят заменить одних предпринимателей честных, которые платят деньги официально, на других, которые будут платить в карманы коррумпированным чиновникам.
На це вказує те, що деяким власникам торгових павільйонів продовжили договір оренди. Підприємці побачили новий перерозподіл жвавих місць торгівлі і висунули нові обвинувачення в корупції керівництву метрополітену.
На сегодняшний день только одной организации продлили договор аренды, это ООО «Горячее молоко» на станции метро «Театральная». Всем другим отказывают в продлении, не имея никаких до- дополнительных доводов, кроме того, что они не имеют права продлевать. Возникает вопрос, почему же одним продлевают, а другим нет?
А ось в метрополітені до скарг підприємців не прислухались і кивають на нові пожежні правила безпеки.
Безпека пасажирів у метрополітені та їхня оперативна евакуація у разі виникнення надзвичайної ситуації – головний пріоритет для підприємства. Сьогодні метрополітен проводить роботу з впорядкування договірних відносин з власниками малих архітектурних форм. Термін дії більшості договорів оренди закінчився, і метрополітен не має жодних законних підстав для їх подовження, оскільки вони не відповідають новим вимогам пожежної безпеки.
Люди у підземці на мафи реагують по-різному.
Ну де людям робити, де людям знайти, е, як вижити, за що платити за услугу?
Ну, конечно, э, воно би хорошо було, но э, торговля лучше, чем бомжи сплять по підстінки.
Мешает, особенно в Святошино. Там вот такой проходик, а тут цветы, и не дай бог что, это, а проход очень длинный, если вы знаете. Конечно, мешает. Достаточно киосков различных наверху.
Рустем Бекіров, Олександр Фенько, Соціальна країна.